Всім доброго ранку, всім привіт! Мене звати Альона, це влог про Канаду, день сто п'ятдесят другий, і я сьогодні буду от <laughs> в такому камуфляжі. Що сьогодні за день такий, чому я знімаю сьогодні відео? А сьогодні я їду е, до Хантсвілю. Мені хлопці сказали, що я неправильно весь цей час кажу назву цього міста. Їду до Хантсвілю, е, бо там е, ми будемо робити а-ля тімбілдинг <laughs> чи щось таке. Ну, як тімбілдинг по-нашому, тобто барбекю, тортик, у Вані день народження у нашого працівника сьогодні. І я вирішила так напівсюрпризом приїхати. І ще й Ваня, виявляється, відповів першим е, на запитання там е, в попередніх відео і виграв від мене подарунок. Я така думаю, боже, як пощастило. І, і подарунок Ваня виграв, і ще й на день народження все якраз приурочено. Шикарно. Бачу, у вас дні такі, коли от все йде не те, щоб зовсім не так. Просто от ти щось спланував, от, наприклад, сьогодні я спланувала ще зранку о десятій, я вже поїду туди до Хенсвіля. І що виявляється, що сьогодні зранку мені Тереза пише, там їй треба одну задачу поїхати в інший кінець міста, забрати там зразки для фарби. Потім е, брат пише, що в нього там Ч П, що треба приїхати з ключами від квартири. У, який колорит. Ще вчора сталося Ч П. Я поцарапала машину, коли заїжджала на мийку. Позоріще. Ну, не сильно поцарапала, але неприємно. Мало того, що ржава, тепер ще й поцарапала. Молодець, Альона. Вам тільки що нічого так трошечки око не порізало. Просто я їду і не розумію, щось не так. Потім розумію, що це жовті ялинки. Я не, я не можу зрозуміти, точно це ялинки чи ні, але виглядають як ялинки. І серед ялинок, але жовті. Я не розумію, це якийсь різновид таких дерев, що вони скидають ли-, <laughs> ці голочки свої на зиму чи що. Але от поруч вони стоять, одна жовта, а одна, звичайно, зелена. Такого я просто ще ніколи не бачила, їх тьма тьмуща, їх так багато. Ось, бачите? Хто знає відповідь на це питання, напишіть в коментарях. Бачите цю жіночку? Вона ходить, точніше зараз конкретно стоїть зі знаком «Стоп», або поруч школа, ось через дорогу. Так, так, поруч школа через дорогу, і виходить так, що коли дитині треба перейти школу, вона прям слідкує і показує машинам знак «Стоп» біля пішохідного переходу, щоб діти могли безпечно перейти дорогу, і отак машини всі зупиняються, щоб пропустити дитину. Привіт школярам! Пішли, пані, йдемо.
Марк, як справи?
Хорошо. Привет.
Привіт, привіт.
Как дела?
Как дела?
Как дела?
Как дела?
Дела?
Ельвіра, ти знаєш, що після того, як ти показала мені цей магазин, я тепер взагалі не хочу готувати, в принципі.
Я тоже.
Хе-хе-хе.
Вот так. Ой, какой хороший.
Серйозний хлопець. Пончики і пиво.
Пиво, думаю, не помнет.
Ельвіра, будеш проводити нам екскурсію на новосілля, да? Зараз тільки заберу оце, цього водія. Привіт! Знаєте, кожного разу, коли я сюди приїжджаю, мене охоплює таке відчуття спокою. Можливо, це ще, ну, через контраст з Торонто, а може через те, що просто все в обіймах природи і така тиша, і це дуже-дуже розслабляє, так, релаксує. І зі мною, як завжди, моя подушка і, і ковдра, <laughs> бо я з ночовкою. Ідем? А я думала, ти зараз будеш пилісосити. Ой! Подушка впала на, на землю. Ось такий вид з вікна. Ельвіра сказала, що е, соромиться. Каже, ще, ще рано показувати, ще повністю все не облаштувала в квартирі. Бані тут на фоні устраює мені концерти. Але я вам скажу, вона шикарна. Три кімнати і велика зала, і ліжко чотирьохмісне. Ельвіра, а можна я з вами в ліжку ляжу? Я думала, ми з Ельвірою вип'ємо там пляшечку винця і поїдемо на корпоратив. А ми випили по пів стаканчика, по пів келиха, і я просто увалилася, я хочу спати. Як сьогодні роздавати драйв?
Загадка.
Загадка. Ельвіра, а ти не хочеш продемонструвати той костюм?
Драйв? А, <laughs> костюм.
Костюм.
Ну, ты когда позволишь.
О, Ельвірі насправді дуже сильно з Дані повезло з власником будинку, в якому вони жили раніше. Оцей диван, на якому я лежу, це подарунок. Що оцей стіл зі стільцями, це теж подарунок власника будинку, в якому вони жили раніше. Меттью просто свята людина. Що там іще? І костюм.
Бутсы. Сейчас я бутсы пойду.
Бутси, давай бутси. Це, це що?
двести баксов, между прочим.
А це що, зачем?
Это Black Boots for winter.
Да? А, і, і куртку тобі від гуса, да, оцей?
Да.
Canadian Goose, или як вона називається?
Canada Goose.
Canada Goose. Теж власники минулого будинку подарували.
Мгм, мгм.
Так давай і тепер отой комплект, ну пожалуйста.
Ну там.
Ні, оставайся, в- оставайся в них.
One moment, please.
<laughs>
Контент. Ты готова?
Давай. Да.
Аня, не бойся.
Дубль два. А можеш поближче підійти?
Тут как бы тут есть молния, но она заела.
О, це нащо?
Это, да.
А, а шапка де?
Это чтобы <laughs> комары просто не съели. Комары тут адские. Можно я бутсы сниму? Или это комплектом должно идти? Крайне сложно передвигаться.
Типу, е, питали, який стиль в Канаді, от, пожалуйста. Друзі, Ельвіра запропонувала розіграти такий комплект. У них є е, зайвий. От.
Но я думаю.
А шапка, це реально шапка?
Да. Тут даже есть резиночки. В общем, если не только комары,
<laughs> А й великі птахи, медведі.
медведи, <laughs> то да. Как бы все видно хорошо, кстати.
Так, за найкращий коментар хтось отримує цей набор.
<laughs> Что происходит? Баню.
Ти... <laughs> У нього просто дуже дивний смак на одяг.
Он говорит, надень еще эту шапку.
Сядь отсюда поближе. Давай, давай.
Вы что? Мадамы, вы что?
У нас защита.
Защита, защита от ковида.
А вы что, водку пьете? Маня, ты тоже по винцу?
А де, а де я задом наперед наділа? Мені треба так.
Чупа-чупсов, блядь, надеть?
Да. Кстати, в Турции, в Турции он так и пил.
Кати, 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 Кати.
Так и пили тетки.
Смотри, ти знаєш, коли смієшся?
Да. Вот рюкзак.
Перший лимон, який я заробила. Лям.
Лям.
В кафе тусняча. Намагається ввімкнути музику. Даня? Данило! О!
How are you?
Эй, давай быстрее!
Де? Доганю! Доганю! Доганю!
Ти модник. <laughs> Хокеїсти. Я фотку тут вставлю, Ілюш, з твоїм этим.
Так, подожди, для антуража.
Так, а як ви взагалі знайшли це місце, де можна грати?
А, це ти викладеш в YouTube?
Як тебе взяли туди, <laughs> Ваня?
Мене взяли по приглашенню. Я знаю нужних потрібних людей. І е, я.
Согласен.
І Ілюша тепер кожен раз приходить, щоб знімати тебе для сторіс на відео.
Да, він мій персональний тренер. Але канадці посовітували його уволить. Тому що я дуже погано катаюсь.
Факт. Я катався в кроссовках просто. Оказується, в кроссовках не катаються.
У Вані сьогодні день народження. Вітаємо Ваню з днем народження. Скільки тобі виповнилося?
Три-чотири.
Що, що, що?
Нічого.
Та ні, ну давай, Ілюша просив екшен.
Екшен.
П'яний Ілюха.
Екшен. Екшен.
Good night.
Пока.
Додому.
А нам не на добраніч.
А нам не, у нас ще вино стоїть.
И,
<laughs> Об'єктивно, я себе відчуваю, як в селі, дома десь пуста дорога, когось там
И корова.
<laughs> дискотека. І просто тиша навколо, ну, крім цього.
Село, село, село.
Село. Ніч на дворі, можна позаглядати в магазинчики. Просто маленьке містечко, жителів, ну, до тисячі. І хтось тримає магазин з антикваріатом. З отаким. Це якось навіть трошки <laughs> лячно. У мене, по-перше, питання, звідки у людей гроші на те, щоб мати свій бізнес. По-друге... У. О, <laughs> я злякалася твого відображення. А по-друге, ну реально, а...
Антиквариат.
Да. Боже, мене так лякали в дитинстві такі іграшки. Досі їх дивлюся і страшно.
Сейчас сказала, эй!
Гей! Привіт, живар... жираф.
Да он огромный, смотри, какой там.
Да. Це ж треба або бути власником, або орендувати.
Представляешь, сколько полы тут мыть.
Сімейна дівчина одразу про свої біль.
А пыль, а пыль. Сколько пыли вытирать.
Я не розумію, я не, я не розумію, як воно тут все працює, цей бізнес. Як він вижив... <laughs> Ой, привіт. Привіт. Як він виживає? Все, баня, йдемо звідси. Нас тут трошки засікли. Йдемо собі далі містечком. І просто приходимо до чогось подвір'я. <laughs> І це лячно. Це лячно. Хтось реально запарився. А у цього навіть очі горять. Ого, який великий! Я його тільки зараз помітила.
Ельвіра! Ельвіра! Ельвір, а можеш туди піти, щоб просто було зрівняти, якого розміру він, ну, щоб зрозуміло було відносно людини. Ну, туди, до цього чувака. <laughs> Ні, прям до нього, до, до, до колінки. Ні, до того великого. Кошмар. Який він великий. Тікаю.
Шли кому-то во двор.
Я сейчас там буду вместе со скелетами вместе буду там я. Це ще раз доводить думку, що скучно тим, хто скучний. Оцим людям явно не скучно. Це вони витратили декілька днів, мені здається, на те, щоб прикрасити так своє подвір'я. Тому беремо собі на замітку. Там кажан.